Зверніть увагу, у нас майже немає освітніх програм. Я не кажу, що у нас немає освітнього каналу, але в нас немає майже освітніх програм, які б йшли в, не в о другій годині по каналу «Культура», скажімо, о другій годині ночі, коли нормальна людина не мала би сприймати ніякої інформації, а мала би дати відпочити організму, щоб на другий день бути абсолютно в нормальній формі працювати. І тому асоціація запропонує, я думаю, десь в найближчих півроку одну або кілька освітніх програм, мовних програм, і якщо цей продукт канали, телеканали сприймуть, ми тоді будемо дуже і дуже раді. Але щоб ці програми, які, чи це буде екологія українського слова, чи це буде якісь забуті чи неправильно трактовані до цього часу сторінки з історії українського літературного процесу, чи будь-який інший аспект культури національної висвітлений <clears throat> через професіоналізм і через ем, патріотичну позицію. Бо ви бачили ми фільм нещодавно, який демонстрували на каналі «Україна», він є в інтернет-мережі Д Н К України, так, і так, можна е, теорії різні е, аналізувати, порівнювати, до якоїсь приставати, на якусь ставати, але все ж таки, я думаю, що в ширшому розумінні Д Н К нації – це її духовність, наука і культура.